Всім вітання, мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка. І сьогодні у мене підсумки місяця, і буде така актуальна тема для нас зараз – це про війну, тому що е, психологічно тут є також про що поговорити, і тому що насправді про читання цього місяця мені дуже мало є що сказати. Отож, про читання. Я не прочитала цього, цього місяця жодної книжки. Я намагалася, але я їх не дочитала, тому що, по-перше, е, таке буває. По-друге, у мене були е, і практика, і написання диплому, і робота, і різні всякі інші штуки. Тому прочитаного місяця немає, є читане. Читала я е, Павличко «Два кольори». У мене до нього було скептичне ставлення, тому що, ну, тобто, я знаю всю цю нашумівшу пісню «Два кольори, мої два кольори», і мені здавалося, що це якось, ну, типу, максимум. І, тобто, суспільство бере від автора максимум і розкручує його. Але виявилося, що ні, і дуже багато класної і любовної поезії, і такої і патріотичної, і просто про життя, і дуже це все, ну, класно е, читати, але от дочитаю, розповім. Е, інша книжка, яку читала, це та, яка у мене була на читання лютого від подруги, це «Українська народна чарівна казка. Психоаналітичний аспект. Закарпатські казки». І це неймовірно цікаво, але просто не було часу, і тому що там майже, ну, тобто на багатьох сторінках там є якісь казки, і я їх не знаю, і тому я їх беру і читаю, або десь типу слухаю, або що ще. І тому цей процес там триста сторінок розтягується на тисячу, або я не знаю наскільки, але це неймовірно цікаво, і буду про неї також розповідати. І справді в казках, от якщо брати юнгіанське розбирати, то в них дуже багато посилань на все, на вся, і це прям вау. Ще одна книга в юнгіанстві, яку я читала цього місяця, це «Жінки, що біжать з вовками». Я її читаю на книжковому клубі. Коли книжковий клуб закінчиться, я її розберу разом з вами, я вам все, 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 все розкажу. Але поки от тримаю інтригу. Ем, і хочу перейти одразу до книги, яка е, я буду її читати в наступному місяці. Це е, від подруги, так само вона мені зробила адвент-календар на цілий рік по одній книжці на місяць. І в березні у нас е, типу сутінки Стефані Майєр, романтична історія з участю вампірів. Тож, тож, що це? В мене вже є підозра. І так, це воно. Це історія «Відьма і вампірка». І я її давно хотіла, тут такий класний кольоровий зріз. Тому буду читати. Дуже дякую.
А тепер, власне, давайте про лютий. Тема важка. Відчувається, там перший рік взагалі відчувалося, типу, що це лютий триває цілий рік, що він не закінчиться ніколи. Зараз теж, напевно, в когось зберігаються такі відчуття. Е, у мене, я своє оце двадцять четверте лютого зустріла більше як в такому замороженому стані, такому, типу, та, що відбувається, нічого не відбувається, типу, все як, як було вчора, як буде завтра, типу, все. От, потім мене пробрало, я і плакала, і там згадувала, і що ще, а потім, ну, треба робити, треба, що, що, що поробиш там, як зробимо, так і буде. Е, але трохи про наші переживання в цей період. А, так, війні, там, повномасштабне вторгнення два роки, війна, окупація Криму десять років, там, <laughs> війна Росії з Україною триста років. І колись таки ми їх доб'ємо, але про синдром річниці. Е, що це таке? Це поняття з якраз або трансгенерації, або з того, що взагалі в нас в житті відбувається, тобто коли ми наближаємося або коли ми проживаємо якийсь певний період в значимій для себе даті, то у нас можуть бути змішані відчуття. Часто, якщо це негативна якась подія, то у нас починаються проявлятися якісь, можливо, навіть соматичні симптоми, там голова болить, живіт болить, що ще болить. Е, може бути там, що ми просто там не, не можемо зрозуміти, чому ми сумні. У нас таке відчуття втрати сенсу, що все це от, воно тягнеться. І це означає, що е, ми маємо звернути увагу на свій стан і якби розібрати для себе, що відбувається. Тобто, що це за річниця, до чого вона належить. Ну, тобто, в даному випадку, ймовірно, у всіх це буде про війну. А в когось це може бути про, там, не знаю, втрату близької людини, про, про переїзд, про ем, ну, багато різних речей. Е, також, взагалі, навіть дні народження можуть викликати річницю, ну, синдром річниці, коли ми переглядаємо свої плани, своє майбутнє. І, відповідно, цей момент його треба прожити і проглянути свій, ну, що сталося, як це сталося, може навіть записати це, для того, щоб зафіксувати, що це було. Далі трошечки хочеться сказати про П Т С Р і про те, як взагалі у нас відбувається ця стресова реакція. Тому що дуже багато, якби то, різної інформації ви можете почути, і краще би знати її трошечки структурованіше. М- м- ймовірно, ви вже знаєте, тому що про це говорять багато, що П Т С Р, він не буде розвиватися у всіх. Тобто не буде у всієї країни П Т С Р. І давайте так розділимо, є у нас стрес і стресові ситуації, і є травматичні ситуації, і, власне, травма, або яка от там може бути як травма, як, яка йде в П Т С Р.
І в такому разі стресовими ситуаціями ми називаємо ті, які у нас більш передбачувані, ті, які от, ну, стаються, але ми легко можемо їх подолати, і, ну, легко, важко, але ми їх долаємо, і ті, які е, от, не виходять за такий, типу, великий плин життя. Тобто, імовірно, наприклад, стресова ситуація, це може бути там проблеми з начальником на роботі. От, коли мене звільняють, то це вже може бути травматично, дивлячись, як мене звільняли і дивлячись, що відбувалося. Але часто це так само стрес, тобто це передбачуване щось, і я з цим можу щось зробити. Ось, е, стресова ситуація якась, вона може стати травмою, але, ну, тобто, якщо наша така здатність її долати, вона замаленька для цієї ситуації. І, відповідно, якась травматична ситуація, що вона дуже раптова і різка, що ми не знаємо, що з нею робити, вона за межами наших звичних умов життя, тобто це щось, що ми не могли передбачити, про що ми не могли подумати, там, про війну, про авіакатастрофу, про якісь ще катаклізми, про там якусь раптову смерть рідної людини, і вона може викликати у нас різні там почуття там, страху, жаху, там, безпорадності. І дуже важливо, що це загроза життю або цілісності людини. Тобто це може бути психічна цілісність, фізична цілісність, щось сталося. Ми можемо бути учасниками цієї події, ну, тобто ми можемо бути жертвою в цій події, ми можемо бути свідком цієї події. Іноді навіть нам можуть переказати таку подію, і вона нас настільки збурить, що ми от там отримуємо цю травму. І суть е, в тому, що навіть при цій трав- травматичній події деякі люди, вони все одно, їхня стійкість достатня для того, щоб вони пережили цю подію як стрес. Тобто так вони будуть про неї згадувати, так вони будуть казати, ну це було неприємно, це було жахливо, але ціл-, в цілому це, ну тобто я це подолав, подолала і все окей. І що ж стається з нами після того, як е, з нами відбувається ця подія? Під час самої травми ми відчуваємо, ну, травматичної ситуації, ми відчуваємо переляк, якусь загрозеність. Після цього у нас вмикається оця реакція бігти або боротися. А, тобто, ну, піднімається там адреналін, все таке, і ми починаємо так вирішувати проблему, щось зробити треба. Якщо у нас цього моменту не виходить, то тоді у нас іде наступна реакція мозку, тобто ми нібито, знаєте, як тваринка опускаємося в мозку по е, структурам, тобто в нас була типу така раціональна реакція, типу, з нас з неї типу вибиває, тому що у нас е, якась загрожена ситуація, бере такий типу мозок ссавців називається, і тоді у нас реакція оця бити або бігти, і потім, якщо у нас ця реакція не виходить, тобто якщо там ми не можемо нічого зробити з ситуацією, якщо ми не знаємо, що зробити, якщо там ми взагалі там знерухомлені, не знаю, десь, то тоді у нас ще нижче опускається ця реакція в такий типу рептильний мозок, в який вона називається ступор. Тобто е, Ми взагалі не знаємо, що робити, і у нас оця реакція, тобто завмерти, завмирання. Ем, і водночас ступор, він такий захисний для самого організму, але не дуже приємний для нас в тому сенсі, що е, при ступорі ми, у нас знижується біль, ми менше там відчуваємо, що відбувається. Але водночас потім, коли ми опрацьовуватимемо цю подію, то у нас, ну, мало спогадів про те, що сталося, про те, як воно сталося, про те, як нам було з цим, про те, ну, взагалі, тобто оці почуття, вони можуть бути такі дисоційовані, тобто розділені, наші тілесні відчуття, наші емоції, наші думки, щось взагалі випало звідти, якась, ну, там амнезія може бути навіть. І тому нам важко відтворити оцей весь процес подій для того, щоб його вже опрацювати і забути. Ось, тобто, як, ну, якби ми от активно відреагували і прорефлексували, то тоді це було би легше для нас саме в такому довгому процесі. Але е, суть в тому, що якби організму йому варто зберегтися в моменті, і тому він використовує всі можливі способи, а потім, типу, розберемося з цим. Четвертий варіант реакції – це може бути, ну, точніше, він в даному випадку він відбувається послідовно при травмі, але е, потім ця поведінка може зберігатися як окремо. Тобто це такий автоматичний послух тіло діє, коли ми просто робимо механічно щось. Нам сказали, ми зробили. І, відповідно, в е, такому подальшому, типу, коли людина застрягає в цих станах, то у неї може зберігатися, тобто якесь навіть заперечення всього, що відбувається, тобто ні, нічого не відбувається, все як було, типу, я буду робити те саме, що й завжди. От там, типу, йде війна, я там, типу, мені байдуже, я роблю. Ем, і потім, зазвичай, організм от в цей травматичний момент, тобто він пройшов через стадії там, цього біж, бігти, стояти, там, ой, бий, біжи, ступор, там, автоматичний послух, е, дії, і потім відбувається відновлення. Тобто все-таки наш організм, він може збиратися, і зазвичай ми відновлюємося, але і повертаємося до життя, власне. Але якщо от, ну, і це відновлення, воно часто може проходити через, наприклад, там, тремор, біль, тобто там в момент чого цієї травми і травматизації я не відчувала, там, що мені боляче, або що, типу, якось мені страшно, або що ще. А тут раптом уже після події, уже все сталося, уже пройшло кілька годин, і я така, блін, мені так страшно, типу, а чому я тоді, мені тоді не було страшно? Це нормально. І, відповідно, далі проходять уже інші стадії, тобто після цієї травматичної ситуації, травматичної події, то ми можемо, е, ну, тобто ми можемо повністю опрацювати це. Якщо воно не, нам не вдалося, то у нас може бути до двох діб, це такий буде гострий стресовий розлад, тобто коли у нас з'являються оці всі симптоми, ми через них проходимо, ми проходимо через це самовідновлення, коли нам страшно, нам болить, нам е, неприємно, нам, ми тремтимо і так далі. І якщо цей стан не проходить, то від двох діб до чотирьох тижнів може бути такий стан, як гострий стресовий розлад уже. І він позначається якраз уже симптомами, коли ми там якісь спогади у нас нав'язливі, коли е, у нас якісь соматичні реакції, і от це все воно змішується. І потім тільки після чотирьох тижнів можна вже діагностувати, що це П Т С Р. І іноді П Т С Р він буває навіть відкладений, тобто не було, не було симптомів, або якось вони не проявлялися так сильно, а потім через шість місяців вони раптом проявилися всі. І що ж я хотіла сказати про П Т С Р? Посттравматичний стресовий розлад. Те, що взагалі таких якби симптомів можна знайти їх дуже багато, дуже різних, але є е, три групи, на які там, ну, тобто, треба зважати, тобто вони є такими як основними для того, щоб ви могли у себе помітити, так, є проблема, треба щось з цим зробити. Перший – це е, нав'язливі е, спогади. Це може бути у снах, мені це сниться, мені це уявляється там в повсякденні. Я тригерюсь і я, типу, починаю, ну, там, думати про цю подію. Е, і, ну, тобто, якось це проявляється саме от в тому, що це такі думки, від яких я не можу позбутися, і які викликають у мене там якусь реакцію обов'язково. Е, другий момент – це уникання. Тобто, оскільки в мене є оці думки всі, це все вариться, то я не хочу це робити. Ну, я не хочу це відчувати, я не хочу це проживати, і я намагаюся цього уникати. Тобто я буду, не знаю, обходити місця, де це сталося, де щось подібне сталося, де мене тригерить. Я буду там уникати розмов, я буду там сам намагатися не думати, з іншими не розмовляти, тобто, щоб це не торкалося мене. І третя частина – це е, гіперзбудження, тобто те, що ми дуже сильно тригеримося на все. Тобто ми там дратівливі, ми можемо бути плаксиві, ми можемо бути якісь ще, тобто не такі, як ми є завжди, і ми, а, і це помітно для всіх навколишніх, і ще й ми намагаємося, тобто це все як, ем, ну, типу, нормалізувати для себе, але все одно, от коли ми, наприклад, не можемо повністю уникнути якоїсь ситуації, і навіть в якихось нормальних умовах, нас тригерить, і ми знову нібито опиняємося в, так, в голові цієї травми, і можуть навіть бути ось ці якраз, що називається, флешбеки. Тобто, коли ми, е, у нас ця, е, оцей спогад настільки яскравий, що ми, нам здається, що ми в цій ситуації знову опинилися, і от це збудження, тобто ми нібито навіть реагувати можемо, як в цій ситуації, у нас підвищується серцебиття, ми одразу так, так, що робити, бігти, стояти і так далі. І це дуже важливо на це зважати. І дуже важливо звертатися за допомогою в спеціальні центри, в там, спеціальні програми, до психологів, до психотерапевтів, для того, щоб, можливо, навіть до психіатрів, ну, тобто, якщо у вас ці симптоми дуже сильні. І це потрібно опрацьовувати, тому що з такому в травмованому стані, тобто травма, вона сама не минає, вона як, типу, рубцюється, але, ну, можна її, знаєте, ну, зашити і зробити краще. В цей момент я прошу вас підписатися, поставити вподобайку, прокоментувати, коментуйте про, можливо, свій стан зараз під час війни, про те, як ви це все переживали, про те, що з вами відбувалося, або про те, що ви читаєте в лютому, прочитали, і, або будете читати в березні. І далі я би хотіла сказати, що в мене є ще одне відео, воно про стрес, стресостійкість. Ну, тобто так, більше не про саме травму, травматичні події, а саме про те, як ми можемо долати стрес, звідки в нас це береться здатність. І е, наша якби така здатність, вона ще називається таким як вікно толерантності, тобто певний проміжок е, того, що ми можемо витримати. І, відповідно, м- якщо у самому відео я говорила про це якби переживання такої травми, що там воно може розширюватися, звужуватися, от тут я б хотіла сказати, що це вікно толерантності – це про те, де ми в таких звичних ситуаціях, тобто де ми не тригеримося. Тобто де ми можемо спокійно відреагувати на якісь повсякденні речі відповідно до того, наскільки у нас є оце, ну, травмованість, застресованість, тобто наскільки ми от не, ну, не розхитано почуваємося. От, ем, і вікно толерантності – це така зона найбільшої нашої ефективності, тобто та зона, в якій ми можемо так більш рівно відреагувати. Е, це може бути спокійно, впевнено, ми щось робимо. От, е, і відносно цього, ну, наприклад, взяти якусь реакцію, що я сварюся зі своїм хлопцем, і, наприклад, там у нас моє вікно толерантності – це коли ми спокійно обговорюємо якусь проблему. Якщо моє вікно толерантності мені цього не дозволяє, то я можу уходити в дві реакції. Тобто реакція така більш активна, те, що я, у мене буде вмикатися оця бий-біжи, якась хаотичність, якась агресія, що мені треба йому щось довести, що мені треба щось зробити, що в мене буде тривога, що він мене покине, у мене буде таке перезбудження загальне. І вона може йти в, навпаки, в таку пасивну реакцію. Так, все, тоді я нічого не відчуваю, тоді ніякої проблеми немає, може бути там от пасивність, заморозка, що я не буду це все вирішувати, типу так, все, відстань від мене, мені може стати соромно, в мене може, може бути знесилення, і от так, так воно може проявлятися. І якщо, ну, тобто, е, суть розширювати своє це вікно толерантності, щоб до більшої кількості е, речей ми ставилися більш так терпимо, і е, в теперішньому моменті знаходилися, були відкритими до них. Тобто, щоб ми могли їх долати і могли з ними якось взаємодіяти. Ну і, власне, це те, що важливо знати про П Т С Р, про травму, стрес, про це все, і про те, які, як ми почуваємося в цей період. І тому я хочу сказати вам на сам кінець, що дуже важливо бути якби чуйними одне до одного і, тобто, звертатися вчасно за допомогою і вчасно допомагати іншим, ну, тобто помічати їхній стан, як вони почуваються. Ось, і розуміти, що Людина, ну, тобто вона не ходить, сходить з розуму через П Т С Р, вона не намагається вас там якось принизити чи щось зробити. У неї можуть бути ось ці якісь флешбеки або якісь реакції не тому, що ви щось зробили не так, чи щось з нею щось не так, вона якась, типу, ненормальна. Ем, типу, просто так буває, і це потрібно з цим щось робити, а, ну, тобто не засуджуючи саму людину і не засуджуючи себе за те, що там це через вас все. От, ем, тому дякую, якщо додивилися це відео до кінця, і до нових зустрічей. Несемося!